Маланка або переберія, як її називають на Буковині, відгуляла 2012-й. Найменша в Україні Чернівецька область напередодні Старого Нового року та на Василія гуляє так, що весь світ дивується. В кожному куточку Буковини, в кожному селі своя маланка. Та на лаври головного українського карнавалу претендує Вашковецька переберія. Містечко Вашківці вже давно охрестили центром маланкування на Україні. Цього року свої масштаби вона не зменшила, зібрала ще більше гостей з усіх регіонів, які б ні за що не пропустили незабутнього костюмованого дійства. Маланка у Вашківцях розпочинається з заторів. Тут зібралися гості з Німеччини, аби слідкувати за порядком.
Это вся Европа знает про этот праздник, это все сайты, весь интернет висит только Маланка в Вашкивцах, это что-то, нечто с чем-то. Попасть сюда — это очень большое достоинство. Нас не пускали через границу, очень долго держать на границе. Но мы спрятать оружие, заплатить украинским таможням и проехать сюда немножко. У нас есть блокпост, есть шлагбаум, есть контролеры, есть собачка, которая ищет у нас оружие, наркотики. Нас контролеры дают аусвайсы, специальные пропуска. Пропуск действует вообще на всю Маланку.
Німці з євреєм в полоні – це тільки початок. Фантазії маланкарям не бракує. Хоча традиційними персонажами маланки вважаються дід, баба, циган, ведмідь, коза та сама маланка, парубок переодягнений в дівчину, з кожним роком учасники переберії вигадують нових героїв свята, обігрують та осміюють актуальні, сучасні та проблемні теми.
У нас сама краща маланка на всю Україну. З давних давен тут не дозволялося це робити, що переодягалися там, заборонялося, але люди тримають по сьогоднішній день традицію. Наші місцеві корінні маланкарі, вони цілий рік готуються до цього свята, не сплять, не їдять, шиють костюми, і це все великі таємниці.
У Вашківцях зі святом нас віншували лікарі, пожежники, бомжі, індіанці, пірати на кораблі «Чорна перлина».
Що ми транзитом з Карибів, транзитом з Карибів на Вашківці. Вот, ми мимоходом 20 минут і назад на Кариби.
Маланкарі влаштовують справжні вуличні театри. На дорозі можна зустріти молоду, яка разом з мамою шукає нареченого втікача.
Оце втік від неї, курвий шин такий був, лишив її саму, а я тепер стара мушу свого старого шукати, та її ще молодого шукаю. Отако зроблю, скажу, що так і було.
Місцеві жителі до переберії готуються напрочуд ретельно. Власноруч шиють костюми, розмальовують маски, гуртом визначають кожного персонажа, який гратиме визначену в маланці роль.
Ми чумаки, славнозвісні чумаки, які в свій час возили, добували для своїх близьких сіль, продавали. От. І це у нас так званий образ.
Це костюм козака. Маска, ми шили маску з матерії, старовинної матерії, яка от дуже трудойомка робота. Така маска виготовляється за 4 дня. Її треба зшити, розукрасити. І
Головне завдання, яке перед собою ставить переберія – звеселити народ та забезпечити кожному належний відпочинок. Тому на святі не обходиться без вашківецьких пригощань.
ми пригощаємо куліш, національне блюдо, бринза з шкварками, начинка з кукурудзяної муки. Дуже гостям смакує. Можемо пригостити і вас. Будь ласка.
Дякую гарно. Учасники переберії не тільки веселять народ, а ще й можуть гарно покормити і почастувати. В кожному селі є свої традиції завершення маланки. У багатьох дійство закінчується боротьбою між ведмедями. Двобої влаштовують між собою маланки з різних кутів або ж навіть змагаються селами. Краща та переберія, в якої ведмідь сильніший. Своєю маланкою може також пишатися і буковинське селище Красноїльськ. Вона автентична, самобутня, традиційна та найбільше славиться своїми ведмедями. Костюм ведмедя вражає своєю величиною, виготовляється з сіна і лози і важить біля 100 кілограм. Може також бути з крилами, довжина одного сягає 5 метрів.
У Вашківцях своєрідною кульмінацією свята є купіль перебраних в місцевій річці. Маланкарі вірять, що завдяки цьому ритуалові вони позбуваються від усякої нечистої сили, яка могла до них пристати протягом року. Обливають водою один одного та гостей, що прийшли подивитися на завершальну переберійну купанку. Ось так завершується маланка у Вашківцях. Найвідважніші учасники переберії купаються в крижаній воді, тим самим демонструючи здоровий дух у здоровому тілі. Відчути весь колорит буковинської маланки, поринути в традиції переберій різних сіл та побачити, як проходить це свято у всіх куточках області, за 2 дні практично неможливо. Хіба що зібрати їх разом в одному місці. Таку ідею втілює в життя міжобласний фольклорно-етнографічний фестиваль «Маланка-фест», який цього року в Чернівцях проходив вдруге. 15 січня на площі філармонії зібралося 25 маланок з усіх куточків Буковини, а також Тернопільської та Івано-Франківської областей. Організатори масового дійства, туристична обласна організація «Палітра Буковини» разом з благодійним фондом Степана Васильовича Ленігевича мають на меті цим фестом притягувати якомога більше гостей з України і туристів за кордону, щоб всім стало зрозуміло – Буковина – столиця Маланки.
Власне кажучи, ми хотіли представити різні маланки, і так нам це вдалося. У нас буде українська маланка, румунська маланка, бесарабська. Ну, і думаю, що буде цікаво, весело і позитивно. Ми хочемо, щоб цей фестиваль був щорічним, щоб він проводився постійно в Чернівцях, десь в цих числах 13, 14, 15. І щоб по всій Україні знали, що саме фестиваль маланок – це дійство, яке відбувається в Чернівцях на Буковині, тому що нам є що показати.
Розпочався Маланка-фест зі святкової ходи. Парад проходив центральними вулицями міста. Перебрані влаштували гуляння прямісінько на проїжджій частині. Маланки танцювали, віншували та розважали десятки тисяч людей, що прийшли подивитися на грандіозну в Чернівцях подію. Погода в цей день теж була дещо казковою, так взимку засніжило вперше. І оскільки на дворі було холодно, аби не замерзнути, чернівчани залюбки танцювали разом з колективами.
Маланка наша традиційна, починаючи від назви Кіцманя, Коли Кіцмань, назва Кіцманя пішло від турків, коли втопили в колодязі турка наша Кіца. І от у нас від цього пішла історія вся, от ми всю історію веземо з собою.
З кожним роком маланка осучаснюється. Старі неповторні традиції зберігаються, та разом з тим з'являються нові образи, обігруються теми, актуальні в наш час. На цьогорічному Маланка-фест серед персонажів були 5 американських президентів, ісламські терористи, пірати Карибського моря, герої Мадагаскару, славнозвісного українського скетч-шоу «Каламбур», а екс-прем'єрка Юлія Тимошенко роз'їжджала по місту за ґратами в міліцейському пікапі.
Закований щіпачі між ваших ног, ридає на нарах з душою.
Свої ремонтні послуги чернівчанам пропонували чагорські гастарбайтери. Та найбільше чернівчан та гостей міста вразив транспорт, на якому роз'їжджали персонажі маланок. Дивним чином звичайні технічні засоби маланкарі переобладнали на паровоз, своїм теплом глядачів зігрівала сауна на колесах, закохана пара демонструвала свої почуття на кораблі «Титанік», моряки танцювали на лайнері крейсер «Аврора», а на карикатурному боїнгу вулицями міста їхали шейхи.
Це Рафік 76-го року. Ми його спеціально купили для того, щоб кататися на Маланку. До Маланки ми готувалися місяць, і в нас є 6 хлопців. Ну і кожен день по 5 годин ми це все робили, варили, красили, складали.
Парад маланок у глядачів викликав шалене захоплення. Вони щиро радіють з того, що стали свідками грандіозного дійства, яке, впевнені, стане візитною карткою Буковинського краю.
Супер! Я думаю, в країні це рідкість.
Дуже круто, я ще на такій маланці не був, чесно. Дуже класно. Особливо Коровія, Чагор зробили дуже красиво, дуже файно.
Очень хорошая идея, очень хорошая. Потому что так мало радости в нашей современной жизни, так приятно видеть радостные лица, которые улыбаются, у которых забываются какие-то проблемы, какие-то беды. Очень хорошая идея.
Після святкової ходи, що охопила всі центральні площі Чернівців, учасники Маланка-фест повернулися до площі філармонії. Тут колективи, що роблять акцент на музичному супроводі та віншуванні, виступали на сцені.
Цьогоріч фестиваль маланок Чернівця зарекомендував себе одним з наймасштабніших свят. Так масово люди збираються на вулицях хіба що на день міста. Організатори обіцяють, що це свято стане традиційним. Протягом фестивалю за маланками спостерігало журі, яке мало визначити переможців. Оцінювати колективи їм було нелегко, оскільки всі учасники показали себе з кращої сторони. Та були основні критерії. Журі оцінювало творчу індивідуальність, цілісність репертуарного дійства, автентичність текстів, відповідність костюму та діалекту району, а також музичний супровід.
Ми хотіли побачити і традицію маланкування на сцені, і традиції переберії, які існують на Буковині. Тому бралися до уваги все. І ті образи, які існують споконвіку у нашому народі, традиційні образи, які завжди є колоритними для буковинської маланки. І ті сучасні образи, які розробляють наші маланкарі і дуже органічно вплітають у цю традицію, яка, ось бачите, така популярна і досить має гарну і приємну розголос у нашому краї.
Завдяки благодійникам, зокрема мережі магазинів «Єврошоп» та благодійному фонду Степана Ленігевича, призовий фонд фестивалю склав 17 тисяч гривень. Друге місце та 5 тисяч отримав кіцманський колектив. Третє і 2 тисячі виборола маланка з села Сербичани Сокирянського району. Переможцем другого фестивалю маланок став колектив, що відтворив традиції, збережені споконвіку. Журі відзначило автентичні костюми, музичний супровід та віковий склад переберії.
Перша премія і приз у 10 тисяч гривень сьогодні поїде на відродження, на славу Вашковецької маланки. Прошу. Дякуємо вам. Прошу. Чекаємо за нагородою.
Окрім того, щоб заохотити колективи до подальшої творчості, організатори передбачили і визначення переможців в окремих номінаціях. Ніхто не залишився поза увагою. Кожна маланка, що брала участь, отримала фінансове заохочення. Чернівецька область чи не єдина в Україні, де дуже добре збереглися традиції святкування маланки. Тому щороку знаходяться люди, які щиро вболівають та підтримують переберії у всіх селах та районах області, зокрема на фестивалі маланок в Чернівцях.
Я сподіваюся, що це буде відбуватися щороку і ще потужніше, ніж це було попередньо. Тобто на меті є створення всеукраїнського фестивалю. От, і так само Ми можемо прийняти і делегації з інших країн. І від себе особисто, від фонду Степана Ланігевича хочу всіх запросити на це свято, долучатися як в якості учасників, так і в якості вболівальників. Всім гарного здоров'я, прекрасних емоцій і всього самого найкращого.
Свято Маланки презентує Буковину як різнобарвний етнічний край з унікальною культурою та своєрідним колоритом. Регіон, в якому збережені традиції народних свят.
Чотири двори до твоєї хати. Я прийду до тебе на Різдво колядувати, лиш тебе одну вік буду кохати, знаю, дав ми Бог в Америці гроші заробляти, підеш за мене, будеш багата.